Перші дні війни цей ворожий бронетранспортер підбили на Харківському напрямку, а віднедавна він і ржавий, і жалюгідний став експонатом музею військової техніки у Луцьку.
В суботу символічно на вісімдесятиріччя засновання УПА. Це сучасна, найсучасніша російська зброя Т Б Т Р вісімдесят два. Ну, хлопці так над ним наші попрацювали, що ви бачите цей результат воочию.
Ця машина стояла в Києві на Хрещатику на параді знищеної російської техніки. Саме тому описана емоційними фразами «За Херсон», «За Бахмут», «За Київ».
Якщо ви з правого борту глянете, там є вхідний отвір. Скоріше за все, в нього влучив артилерійський снаряд, можливо, якийсь сто двадцять другого калібру чи тому подібне. І пробив нижче, загорілася боєкладка, двигун, і машина ця згоріла.
Вперше біля такого експоната проходить екскурсія. Втім, інтерес знищена російська техніка у Луцьку викликала з перших хвилин.
Так, да, це екскурсія перша, але було дуже багато діток і в суботу, коли ми саме його розвантажували, вони дивилися, чекали. Ми казали, що приїде в четвертій годині, і дехто чекав по три-чотири години, щоб зустріти прекрасну роботу наших хлопців.
Відвідувачі кажуть, надзвичайно важливо, аби таку техніку показували всім, хто не бачив її власними очима на фронті.
Я думаю, так. Бо це, вважайте, історія, як і це треба далі бомбити русню, бо це страшно, що робиться, що вони роблять зараз на даний момент.
Обов'язково треба знати, ми зараз в країні, яка воює другий рік повномасштабної війни. На жаль, кожен нас буде обов'язково воювати, це, це просто обов'язково. І рано чи пізно ми все одно будемо це все е, на ньому якось проти нього воювати.
Цей Б Т Р у Волинському музеї українського війська і військової техніки не перший свідок повномасштабної війни з Росією. Тут є уламки ракет, якими путінська Росія гатила по Луцьку.
Ракети Х сто один, які використовувались для нанесення удару по інфраструктурі міста Луцька. Воно Службою безпеки України було нам передано на даний момент на зберігання. Так що волиняни можуть теж прийти побачити, скільки мільйонів, скільки грошей Росія витрачає для того, щоб лишити нас можливості світла зимою.
Скажіть, наскільки важливо, щоб лучани бачили от всі ці експонати?
Я думаю, дуже важливо. Хай люди побачать, нарешті, може, зрозуміють, як треба ненавидити Україну, щоб витрачати мільйонні кошти. Для чого? Тільки для того, щоб ми день чи два були без світла. Ну це безглуздя якесь. Ну, може, люди наші нарешті зрозуміють, що З ким ми живемо і кого ми маємо за сусіда. І якщо зараз ми, наші хлопці, наша держава не покладе край тій війні, то повірте, через десять, двадцять, тридцять років нашим внукам, нашим дітям прийдеться брати зброю і проходити цей самий шлях, що зараз проходять наші хлопці, наші бійці. Ну, на жаль, це факт.
Музей військової техніки у Луцьку єдиний, де можна побачити знаряддя війни, які сьогодні використовують і оборонці України, і загарбники, в тому числі танки і машини радянського зразка, які зараз воюють одна з одною. Ось з такого винищувача Су двадцять чотири окупанти стріляють ракетами. Є він і на озброєнні, і в української армії.
Це озброєння, бронетехніка, яка стоїть зараз на озброєнні як Збройних сил України, так і, на жаль, Російської Федерації. Це і Б Т Р, це і самоходні артилерійські установки «Гвоздіка» і «Акація», які досить ефективно працюють по ворогу. Також З Р К, ракетні комплекси, які воюють проти штурмової авіації ворога, це і «Оса», і «Стріла». Зараз всі вони використовуються на фронті.
Цікавий експонат – ударний дрон «Шахед», збитий над Волинню. В музеї він вже близько двох місяців. Де саме збили, тут не кажуть, мовляв, військова таємниця. Також є форма, бронежилети, шоломи російських окупантів, сумно відомий сухпайок та навіть листи, які їм писали рідні на фронт.
От як Друга світова війна, фактично у них така польова пошта. Це затрофеїли бійці, до речі, Луцького батальйону територіальної оборони, коли вони проводили важкі бої під Бахмутом. Саме Ванюші. Поздравлення від родних з Новим годом. От Ванюша з новим двадцять третім годом. Я йому тут листи різні. Любовні і від родственників писали.
Також в музеї є куток пам'яті льотчика Миколи Коваленка, який тривалий час жив та працював у Луцьку. Він загинув на Житомирщині за штурвалом бомбардувальника Су двадцять чотири. Лишився шолом, у якому льотчик відправився у свій останній політ, кришка від телефону та ручка для катапультування.
Казала його дружина, на їхніх очах залишки літака місцеві жителі на метал порізали і розтягнули. Так що навіть немає вже з чого зробити якийсь пам'ятний знак.
Шеврони, прапор, артефакти з місць бою. Сота бригада надсилає музею свою історію бою. Вже у другий тиждень повномасштабного вторгнення музей отримав шведсько-британський протитанковий комплекс «НЛАВ», який використали на Київщині і підбили ворожу техніку. А вже сьогодні на території музею готується місце для ще одного російського танка. До слова, цей музей єдиний у Західній Україні, де є зразки як радянської, так і вже новітньої техніки, яку використовують і росіяни, і українці.
Зараз готується також наш танк Т сімдесят два Б, російський також підбитий був під Херсоном, але зараз він їде на Молдову, там буде виставлятися і вже звідти Його привезуть до нашого музею. Ми тут будемо вже готувати площадку, щоб його розмістити, і наші волиняни побачили, як наші хлопці працюють із російськими танками.
Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.